Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Так, я трошечки тут собі звільню місце, бо Аліса сьогодні дуже хоче бути поряд з нами. То добре, хай сидить. Тож, починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись у вашому особистому житті? Угу. Так, ну тут дивіться, в цей день для багатьох з вас буде можливість через дорогу, через прокладання якогось шляху прийти до певного завершення. Це коли у вас є або була якась ситуація, яка, ну, от знаєте, як вам воно вже і не хочеться до цієї ситуації взагалі наближатись, бо воно вам надоїло. Бо весь час воно якось у вас як сили і настрій відбирало. Буде можливість поставити крапку. Це для когось може бути, це ви поїдете в якусь дорогу, а для когось це до вас хтось приїздить, завершуєте якусь справу і все. І ви, ви зможете відпочити, ви зможете налагодити свій внутрішній баланс, бо таке трошечки розголуження в думках тут є на, на даний період по ситуації, але там вона зміниться. Як, ну, знаєте, як цілком повністю ви доходите до кінця по ситуації, і все. Далі дивимось, сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Ох ти ж. Ну, дивіться. А, ну все добре. <laughs> Дивіться, тут у когось буде можливість, якщо схочете, але ж бачу по на дно колоди дивлюсь, не схочете, <laughs> по карті бачу. І контролювати тут ситуацію буде жінка. Ну, може, це ви, хто дивиться, а може для чоловіка йдеться інформація, що не вам в цій ситуації обирати, а жінці. До чого веду? Ситуація по трикутнику. Вас хтось може запрошувати в цей трикутник в цей день. От комусь ви дуже-дуже подобаєтесь, і а чому б не спробувати? Тож, просто знайте собі, будьте уважні собі. Ну, і так як це тут показано, то ви, так, знаєте, дасте людині знати, що Вас таке не цікавить. І це буде ваш вибір. У мене тут карти просто вистрибують. Це буде абсолютно ваш вибір. Це буде ситуація, в якій ви навіть вагатись не будете. Ви так якось, я бачу всі перспективи перед собою, я знаю, чого я хочу. Далі дивимось, робота, до чого вам готуватись в вашій роботі. Ага. І знов ж таки ця карта лягає на дно колоди. Десь ви дійсно, це може бути і по роботі, там у вас хтось буде вас е, е, запрошувати до трикутника, хтось зі співробітників або ще якось там прийде, може якась людина, ви працюєте і буде вам там всілякі розповідати. Дивіться, ситуація, в якій ви все одно наполегливо будете дотримуватись своєї якоїсь версії. І навіть якщо комусь щось хочеться вам нав'язати зайве, ви цю ситуацію розвалите, ви не підете на ситуацію, в якій ви знаєте, що це буде аж занадто складно для вас. На сьогодення ви цілком і повністю задоволені своїм життям, так як є. І те, що вам будуть пропонувати, ви розумієте, що тільки ускладнить ваше, ваше життя. А вас, в, в принципі, все влаштовує. Тож настоювати будете на своєму. Там, де робочі просто моменти, там, де вам тяжко, важко було щось тягнути, ну, але ж це робота, це так ви заробляєте гроші, ця ситуація теж буде від вас відходити. Воно може бути і гучно, може бути і з кимсь там через сварки, але ви наполягатимете на своєму. Ви з тих людей, кого не дуже там можна, ну, скажімо, зігнути. Ви не дасте такої можливості. Отакий день. До чого готуватись, бо краще б за все це прийняти в ваше життя. Угу. Ну, тут як дарунок, Аліса, не треба, бо спалиш собі і вуса, і брови. Так, дивіться, людина е, Для когось одинока людина чи одинокий, для когось доволі мудра людина. Не треба, ну я тобі, тебе прошу, не чіпай. З дарами. Людина, яка може, ну це якісь такі, це робочі моменти. Це, ну, наприклад, хтось там принесе вам шоколадку. Ну, дарунок, дарунок, але ж це, знаєте, людина старша за вас віком і людина доволі мудра, знаюча, людина, яка вас розглядає як зосереджену людину, уважну людину. Да ну не чіпай же ж ти, ну будеш боляче. Е, готуйтесь до таких дарунків. Аліса, я тебе прожену зараз. І будьте уважні, бо з цієї людини ви багато мудрості можете дізнатись, багато якихось важливих знань. Вам корисно б спілкуватись з такою людиною. Аліс, я ж все бачу. Ну що ти робиш? Від чого краще б за все відмовитись? І до цього теж треба готуватись. От що ж ти невгамовна, ну. Ага. Тут якесь спілкування, як в колективі, для когось, може, в сім'ї, яке буде, знаєте, як дуже швидкі якісь результати давати. Дуже швидко якось бесіда піде, от розвинеться якось швидко, але давайте заглядати на дно колоди, бо мені тут не дуже подобається карта. Воно, як знаєте, більш про втрати, більш, ну, наприклад, ну, може комусь так і треба, може купити щось треба, і ви будете домовлятись, спілкуватись. Просто тоді хочеться попередити тут, що будьте уважні до рішень, бо е, гроші будуть витрачені, а щоб ви потім були задоволені тим, що буде купуватись. От тільки от про це. Бо відмовитись тут треба, знаєте, від зайвих ем, покупок, від зайвих витрат, бо вони можуть бути просто невчасні для вас. Ну, наприклад, як це може бути? Ви щось, ну, дороге купляєте, але грошей у вас залишається, ну, не так багато, але е, до зарплатні, може, ще там треба жити на ті гроші, щоб вам вистачило. Або ви розраховуєте, наприклад, що зарплатня буде на наступний день, а воно може затягнутись там на наступний тиждень, щоб ви просто були готові до того, що Ситуація може з одного боку для вас бути доволі симпатичною, бо ви будете задоволені покупкою, а з іншого боку, вам потім не вистачатиме грошей на якісь елементарні речі. Далі дивимось. Чого вам не оминути в цей день? Давайте побачимо. Ну, тут, тут вже якісь ітоги будуть. Тут ситуація, яка як відроджуватись буде. Тут ем, нові шляхи, нові можливості, нові якісь, знаєте, коли відпадає, відходить від вас якась складна ситуація, яка от була, ну, вона, карта кармічна виходить, ситуація, яка, з одного боку, її навіть не уникнути було, бо це як наслідки якихось дій були. Це просто, от знаєте, щось було зроблено, і по тих діях були подальші такі якісь відтворення. Це все залишається вже позаду, і попереду все якось нові зміни, нові кращі можливості. Ну, непогано, непогано, але не буде швидкого розвитку, треба розуміти, навіть якщо вам дуже треба ще на вчора щось, а воно дуже швидко, ну, ну воно ніяк. У думках воно може бути дуже швидко все відтворюватись, а на ділі, на справі, буде не так трошки. Далі дивимось порада від вищих сил для вас на цей день. Ой, як симпатично. Ну, тут е, якась, от, знаєте, ситуація навіть переможна. Для когось це як з вчителем спілкування. Е, і вчитель може похвалити вашу дитину або вас, якщо ви навчаєтесь. Може бути ситуація, в якій завершується щось, і воно завершується для вас найкращими результатами, і одразу починається якась нова робота, навчання. Це, знаєте, коли ви не зупиняєтесь на тому, чого ви досягли, бо ви розумієте, що ваші досягнення ще треба з одного боку підтвердити, з іншого боку, як, ну, розвинути і досягти ще більших результатів. Тож Робіть те, що ви робите, робіть, у вас дійсно гарно виходить, у вас якісь результати вже перші гарні, а далі буде ще краще. І це ситуації, які вас дуже навчають. От ті знання, які ви отримуєте зараз, от в ці дні, вони вам дуже корисні будуть і на потім. Ну, тобто це те, чим ви будете користуватись ще не один раз. Тож запам'ятовуйте все гарно, якщо треба, то й записуйте собі десь, бо це дійсно такі дні, дні навчань, уроків. Десь, знаєте, як ітоги під, підводите. І непогано, мені, мені сподобався день. От те, що ви будете робити в цей день, ті вчинки, ті е, якісь там, той вибір, який ви будете робити, ті висновки, які будете робити в цей день, вони для вас всі якось на краще. От, тобто е, зміни в житті будуть іти, але це зміни, які не погіршують ваше життя, тобто карма у вас буде покращуватись і шлях вам буде більш відкритий. Це добре, це приємно. Тож, всім вам бажаю гарного дня і гарних людей поряд з вами, і хай все буде так, як вам краще за все буде, як для вас буде краще за все. І бережіть себе. Побачимось. Всім пока.